Вітаю! Час новин на дев'ятому каналі. Ми продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій Дніпра та області. В студії працює Владислав Малько. Спочатку стисло про головне. Забезпечення продовольчої безпеки. сто вісімдесят тонн насіннєвої картоплі від ООН безкоштовно отримала Перещепинська громада. Їжа для тіла та їжа для душі. Безкоштовний тренінг з екстреної психологічної допомоги проходить у Дніпрі. Багатогодинні черги за бігмаком та картоплею фрі. Мережа ресторанів швидкого харчування «МакДональдс» відкрила свої двері для дніпрян. чотириста двадцять шоста доба Великої війни в Україні. За минулий день противник завдав шість ракетних та шістдесят два авіаційних удари. Здійснив сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Окупанти продовжують наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Збройним силам України протягом минулої доби вдалося відбити сорок три атаки противника на зазначених ділянках фронту. Найзапекліші бої і досі тривають за Бахмут та Мар'їнку. Докладніше про події вздовж лінії зіткнення дивіться в нашій інтерактивній мапі.
За інформацією Генштабу, на Куп'янському напрямку ворог продовжує заходи з фортифікаційного обладнання позицій на окремих ділянках. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали одинадцять населених пунктів. Зокрема, Кам'янка, Красне Перше, Дворічна та Западне. На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. Артилерійських обстрілів зазнали вісім населених пунктів Луганської та Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за місто Бахмут. До того ж, протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Новомаркове та Хромове. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Маркове, Григорівка, Хромове, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Ступочки, Північне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії неподалік населених пунктів Новокалинове, Степове, Сєвєрне та Первомайське Донецької області. Успіху не мав. Здійснив обстріли населених пунктів, це, зокрема, Авдіївка, Тоненьке, Первомайське, Карлівка та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби нашими захисниками були відбиті атаки противника в районі Мар'їнки, а також поблизу Новомихайлівки. Ворожих обстрілів зазнали загалом сім населених пунктів. На Шахтарському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не проводив. Обстріляв Вугледар, Пречистівку, Велику Новосілку та Комар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. В той же час здійснив обстріли населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Серед них Новосілка, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Червоне, Гуляйпільське, Оріхів Запорізької області, Іванівка, Антонівка Херсонської області та місто Херсон.
Дніпропетровщина у трійці лідерів з експорту та імпорту. Загальний обсяг експорту товарів становить близько одинадцяти відсотків, у той час імпорт майже сім відсотків. За цими показниками регіон поступається тільки Києву та Львівській області. Про це повідомили у Головному управлінні статистики Дніпропетровщини. Партнерами наших підприємців є сто шістнадцять країн світу. Обсяги світового товарообігу за початок двадцять третього року становлять близько семисот мільйонів доларів. Це майже в половину менше у порівнянні з минулорічними показниками. Основними напрямки експорту регіону є недорогоцінні метали та вироби з них, мінеральні продукти, руди, шлак і зола. Імпортують також електротехнічне обладнання, продукцію хімічної промисловості, пластмаси та вироби з них. Забезпечення продовольчої безпеки. сто вісімдесят тонн насіннєвої картоплі отримала Перещепинська громада. Її безкоштовно роздають мешканцям в рамках продовольчої програми ООН. Коли країні важко, люди мають забезпечити себе продуктами. Саме з таким підходом людям допомагають із насінням. Як проєкт реалізується у Перещепинській громаді, розкаже Сергій Філіпов.
Село Багате Новомосковського району. Тут з самого ранку ажіотаж. Люди прийшли отримувати насіннєву картоплю. Хоча така роздача у громаді не вперше, місцеві ще не звикли, аби щось роздавали безкоштовно. Хтось боїться залишитися без картоплі, хтось на галас реагує з гумором.
Так, давайте й по росту.
Люди завчасно самоорганізувалися у чергу, внісши себе до списку. Пані Світлана у ньому перша. Так хвилювалася, що прийшла займати чергу більше ніж за чотири години до приїзду фури. Півдня очікування і ось п'ятдесят кілограмів на свою родину вже везуть додому.
Все, пішли, Іночка. Пішли.
Хотіли отримати вдвічі більше картоплі на дві родини, однак свою доньку в той самий список із чергою пані Світлана не внесла, тож доведеться повертатися.
У нас чотири мішка картошки є вдома. От, м, плануємо оце ще, крім цієї картошки, ще купимо картошки, бо в нас землі много. Рассчитаємо, ну, до двох тонн.
До двох тонн картоплі планують зібрати на дві родини, розповідає пані Світлана. Їх, каже, багато, діти і дев'ять онуків. Тож картопля – це стратегічний продукт. Жінка може не до кінця розуміти, хто та навіщо безкоштовно роздає насіння, та добре знає, що таке продовольча безпека для своєї сім'ї. Врожай для родини рахують тонами, площу городів вимірюють гектарами. Щоб не сталося, себе мають прогодувати, адже крім городу ще й домашні тварини, як тут кажуть, хазяйство.
Получила я цю пос- насінкову цю картошку, ми будемо садити на оцім городі верхньому. От. І в мене є ще ззаді город на низу.
От, от оце, оця земля. Ось ми на оцім куску города ми будемо садити. Оце отсюда, ось до кусок ми плануємо хороший кусок картошки садити. Ось, оцей, оцю ширину.
Насіннєву картоплю роздавали в рамках продовольчої програми ООН, аби люди самі подбали про себе та у випадку форс-мажору не допустити голоду. Бажання отримати картоплю виявили більше трьох тисяч сімей Перещепинської громади. В цей день вони отримали перший транш – вісімдесят тонн.
В минулому році у нас була можливість висадити сорок чотири тонни картоплі. В цьому році ми в чотири рази збільшили об'єми. І, звичайно, вже більше трьох тисяч сімей мають таку колосальну можливість висаджувати насіння і розвивати продовольчу безпеку.
Ще чотири фури картоплі мають привезти до громади найближчими днями. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Підвищення тарифів на електроенергію поки не буде. Кабмін відклав зростання цін на послуги до кінця травня. Голова ен ка ер ка пе Костянтин Ущаповський двадцять другого квітня сказав, що в уряді розглядається питання про підвищення тарифів. Проте сьогодні на засіданні Кабінету міністрів вирішили зберегти фіксовану ціну на електроенергію для побутових споживачів до тридцять першого травня. Їжа для тіла та їжа для душі. Безкоштовні тренінги з екстреної психологічної допомоги проходять у Дніпрі. Спікерка – психологиня з Іспанії, яка працює з надважкими випадками під час війни, Мелінда Ендерфі. З реалізацією проєкту допомагає і благодійний фонд «Громада Хаб». Загалом за дві тисячі двадцять другий рік тренінг відвідали більше п'ятисот учасників, які працюють у гарячих точках, лікарнях, центрах допомоги ве пе о, службах де ес ен ес. Докладніше про навчання з екстреної психології дивіться далі.
Надавати психологічну допомогу зможе кожен і без спеціальної освіти, запевняє Мелінда Ендрефі. Вона членкиня Асоціації екстреної психології Іспанії, Всесвітньої психологічної асоціації надзвичайних ситуацій. Разом з благодійним фондом «Громада Хаб» вона працює в Україні від початку повномасштабного вторгнення. Не тільки надає екстрену психологічну допомогу, а ще сприяє її опануванню. Один з таких тренінгів відбувся у Дніпрі.
Emergency psychology, we go further than that.
Екстрена психологічна допомога є іншою.
We analyze symptoms, we describe situations, we reorder events.
Завдяки їй можна проаналізувати всі симптоми та мінімізувати вплив травматичної події, нормалізуючи стан людини.
If there's somebody who suffered, for example, sexual uh, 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 harassment, raping, or maybe a child who has seen terrible things, only psychologists and mental health professionals can take care of that person.
Справа в тому, що у випадку, коли хтось зазнав насилля, зґвалтування або дитина побачила надзвичайно страшні кадри у своєму житті, тільки психолог і спеціаліст з ментального здоров'я може стабілізувати стан цієї людини чи дитини. У ці надзвичайно важкі часи для України нам потрібно дуже багато ліцензованих дипломованих фахівців, щоб вони дбали про ментальне здоров'я людей.
So we have to take care. In these difficult moments in Ukraine, we need uh, licensed psychologists and psychiatrists to take care of
Серед учасників тренінгу студенти-психологи, вже дипломовані фахівці, вчителі та рятувальники. Найкраще, що може віддати психолог – свій власний досвід, каже Мелінда. Вона розповідає учасникам про особливості роботи з постраждалими, а саме, як допомогти впоратися зі стресом і сильними емоціями під час вибухів та бомбардувань, мінімізувати психологічний вплив подій на людину, а також допомогти прийняти та пережити втрату близької людини.
I think I'm here because I felt in love in, in the people in Ukraine.
Я тут, бо я закохалася в український народ, тому що настільки сильного та витривалого народу я не бачила за свій практичний психологічний досвід.
They are um, so full of power and resilience that it's amazing.
У рамках цього проєкту разом з благодійним фондом ми зможемо відбудувати українські серця, розуми, як інші хочуть відбудувати будівлі.
It, it, it amazes me every day. And I guess together with Yulia, it's important to rebuild Ukrainian hearts and minds as others want to do with houses.
Проєкт «Їжа для тіла та їжа для душі» розпочав свою роботу у квітні двадцять другого року. Ідея проводити такі тренінги з'явилася під час волонтерства благодійного фонду на кордоні з Румунією, каже проєкт-менеджерка Юлія. Тоді з біженцями працювали психологи. Серед них була і Мелінда.
Коли поряд з роздачею продуктових наборів ми побачили, що черга до психолога стояла така сама велика. В той момент не було перекладача у психолога, люди просто хотіли висказатись, і вона, навіть не сильно розуміючи, завдяки своїй емпатії дуже сильно їм допомагала на той момент. І тоді виникла ідея, що ми можемо це поєднати. Ніхто ніколи не знає, що важливіше – заспокоїти чи нагодувати.
Такі навчання пройшли у Чернівцях, Харкові. Найближчим часом планується в Одесі, Вінниці та на півночі країни. У Дніпрі тренінг триватиме п'ять днів. І по закінченню учасники отримають сертифікат. Найкращі учні матимуть можливість поїхати з Меліндою у гарячі точки та застосувати отримані знання. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Вандальні написи, графіті та реклама. У Дніпрі виявляють порушників утримання фасадів. Відповідно до правил благоустрою міста, суб'єкти господарської діяльності повинні утримувати фасади будівель у належному санітарному стані. Тож інспекція з питань благоустрою провела об'їзд проспектом Лесі Українки і виявила низку порушень. На фасадах будівель були написи, малюнки, графіті. З власниками і орендарями провели роз'яснювальну роботу, надали приписи, аби вони впродовж тижня усунули виявлені порушення. Якщо цього не зроблять, проігнорують припис, тоді отримують адміністративний протокол, який передбачає штраф від вісімсот п'ятдесяти до однієї тисячі семисот гривень.
Деякі у нас е, установи, організації е, зафарбовують не в основний колір фасаду. Тобто, якщо там колір жовтий, можливо виявлення там і червоної краски, і красної, аби, знаєте, аби замалювати. Але ні, правилами чітко визначено, що е, необхідно утримувати в належному стані. Крім того, загальний колір фасаду повинен відповідати вимогам паспорту опорядження фасаду. Або у разі його відсутності він повинен відповідати загальної кольоровій гамі самого будинку. Тобто жовтий – жовтий, синій – синій. Ну, відповідно, дуже все логічно.
Дочекайся чізбургер і картоплю фрі. двадцять п'ятого квітня мережа ресторанів швидкого харчування «Макдональдс» відновила роботу у Дніпрі. Відкрили свої двері для містян вже п'ять закладів. Довжелезні черги та затори не зупинили дніпрян, які понад рік мріяли поласувати стравами легендарного ресторану. Чому відновлення роботи всесвітньої мережі викликало такий резонанс? Та чи виправдалися очікування дніпрян, розкаже Дар'я Візір.
Будь ласка, Big Tasty меню. Три. Три Big Tasty меню.
Угу.
А, картошка типу, пожалуйста.
У нас тільки звичайна.
Ще раз, будь ласка.
У нас є тільки звичайна фрі.
А, ну давайте фрі.
Довжелезні черги та затори на Макдрайв. Мережа ресторанів швидкого харчування «Макдональдс» відновила свою роботу і у Дніпрі. двадцять п'ятого квітня п'ять закладів із дев'яти відкрили свої двері. Дніпряни займали чергу о п'ятій ранку, аби поласувати бургерами. Роботу «Макдональдс» розпочав о дев'ятій. У мережі повідомляють, під час повітряної тривоги заклади зачиняються і відновлюють роботу через годину після відбою, оскільки працівникам необхідно повернутися на робочі місця та налаштувати обладнання. Але містян ніщо не зупиняє. Вони готові чекати своєї черги годинами.
Так, є події, діти дуже чекали. Ось ми прийшли. Ну, ми, правда, нещодавно прийшли, але готові стояти годину, ну, можливо, і більше, якщо потребується.
Ми просто ждемо машину з з сервіса. Дві години треба десь вбити. Я в очереді постоїмо, зараз покушаємо.
Ну, а в принципі, ви раді, що Макдональдс відкритий?
Ой, та це ну, якби є, якби немає. Я був радий, якби всі кацапи поздохли, а так все нормально.
Дніпряни радіють відкриттю ресторанів, вважають це поверненням до колишнього життя, до традицій, які заспокоюють. У перший же день скуштувати улюблені страви прийшли як і місцеві, так і гості міста.
Очередь не сильно большая на самом деле. Вот. эм, Персонал очень вежливый, что удивило, наверное, вот. И еда на самом деле очень вкусная. Соскучились по Макдональдсу. <laughs> Вот, так что.
Зокрема, для Дніпра та й України в цілому відновлення роботи Макдональдса – ще один привід відчути, що є цивілізація навіть під час війни. Оскільки на Росії мережа припинила свою діяльність, а в нашій державі, навпаки, працює.
Я сегодня вот первый день сходил в Макдональдс. Вот, э, это для меня большое событие, потому что я такой фанат. И вот очень приятно, что наконец-то компании возвращаются, и Макдональдс тоже вернулся. Наверное, это в первую очередь символ вот э, того, что было до войны, вот этого вот, м, когда ты можешь с семьей сходить, приятно провести время, вкусно покушать. И поэтому для многих это радость и такой момент, когда ты можешь немножко отвлечься.
Психологи стверджують, для українців відкриття Макдональдсу не тільки привід смачно поїсти, а ще асоціація із свободою вибору, як тоді, коли руйнувався С Р С Р і відкривалися перші американські ресторани, зазначає психологиня Наталія Злигостєва.
Макдональдс закрився з початком війни. Багато хто хоче повернути як щось довоєнне, як щось, що було, коли не було війни. Звичне, стабільне, постійне.
Я знаю багато людей, я в Макдональдс навіть не ходив, але зараз так хочу. Я згадую, як Макдональдс приходив на пострадянський простір і черги там стояли нереальні. Він також тоді був символом чогось нового, вільного. А тут це забрали знову. Мені здається, що десь це може бути в тій прошивці. Це була ознака зруйнованих кордонів та свободи вибору і чогось нового. А зараз війна, а війна – це безліч обмежень. І ще це одне обмеження. Людина дуже реагує на заборони.
На початку травня планують відновити роботу ще двох закладів – у Центральному та Індустріальному районах Дніпра. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з вами. Нехай ця ніч буде тихою і без надзвичайних ситуацій. Побачимося.